Привіт! Можливо, дехто з вас вже чув, що у Чехії у вересні очікуються зміни до закону стосовно комерційного медичного страхування іноземців, тому спробую трошки пояснити, що це за зміни та кого вони стосуються. Наразі у Чеській Республіці є два різновиди загального медичного страхування – державне загальне та комерційне. Плановані зміни будуть стосуватися саме комерційного медичного страхування, тому цього разу присвятимо нашу увагу саме цьому страхуванню. І надалі діє правило, що кожна людина, яка довгостроково перебуває у Чехії, повинна мати дійсне медичне страхування. Відповідно до закону, медичне страхування є обов'язковим у Чехії для кожної особи, яка довгостроково перебуває у Чехії. Комерційне медичне страхування не стосується громадян Чехії, не стосується іноземців, які мають постійне місце проживання на території Чеської Республіки, не стосується іноземців зі статусом біженця та українців з візою тимчасового прихистку або з візою толерантності. Чеською це vízum za účelem strpění. Також воно не стосується іноземців, на яких згідно з європейськими правилами не поширюються законодавчі норми іншої країни ЄС, ЄЕЗ, Швейцарії або які не підпадають під правила іншої договірної держави відповідно до міжнародної угоди. Також з 1 січня 2024 року комерційне медичне страхування не буде стосуватися неповнолітніх осіб, яким видано посвідку на довгострокове проживання у Чехії, так само, як і не стосується дитини, яка народилася на території Чеської Республіки, і її мати має дозвіл на довгострокове або постійне проживання на території Чеської Республіки до кінця календарного місяця, у якому цій дитині виповнилося 60 днів, і протягом розгляду заяви на дозвіл на проживання на території Чехії. Це значно економить кошти батьків, які раніше мусили платити за комерційне медичне страхування. Більшість цих осіб, кого не стосується медичне страхування, підлягають державному загальному медичному страхуванню, про яке ми розповімо наступного разу. А зараз повернемося до комерційного медичного страхування. І наступна інформація буде важлива для тих, хто подорожує у Чехію на підставі безвізу або має візу у Чехії звичайну довгострокового перебування, наприклад, воз'єднання родини або як підприємець чи студент. Загалом у Чехії існують два види комерційного медичного страхування іноземців. Перший – це страхування необхідної та невідкладної медичної допомоги при поїздках або туристичне страхування іноземців. І друге – комплексне медичне страхування.
Перше страхування необхідної та невідкладної медичної допомоги – це страховий продукт, розроблений для короткострокового та туристичного перебування у Чеській Республіці до 90 днів. Це підходить, наприклад, для туристів, але насправді мова йде про туристичну страховку, яка покриває усі витрати, які можуть виникнути у зв'язку з поверненням додому за станом здоров'я або у зв'язку з терміновою медичною допомогою, екстреною лікарняною допомогою або смертю. Мінімальна страховка становить 30 тисяч євро. Таке комерційне медичне страхування у Чехії іноземець може оформити у ряді страхових компаній, але це повинні бути страхові компанії, які мають відповідну ліцензію. Перелік звичайних страхових компаній і посередників є у відкритому доступі на сайті Національного банку Чехії. Невиконання обов'язку мати медичне страхування може бути не тільки підставою для штрафу під час перевірки, але й причиною анулювання виданого дозволу на перебування на території Чехії. В іншу чергу, комплексне комерційне медичне страхування стосується іноземців із довгостроковим перебуванням у Чехії. Якщо у Чехії ви подаєте заяву на дозвіл на довгострокове перебування або на його продовження, ви повинні надати поліс комплексного медичного страхування іноземців. Страховку треба сплатити на весь термін запланованого перебування, максимум до 2 років. Комплексне медичне страхування для іноземців – це страховий продукт, розроблений спеціально для довгострокового перебування у Чеській Республіці понад 90 днів. Цей обов'язок мають такі групи мігрантів, як підприємці та інші самозайняті особи, економічно неактивні члени сім'ї іноземців та студенти-мігранти. Вони повинні у Чехії платити так зване комерційне медичне страхування. У випадку трудових відносин роботодавець платить страхування за вас як державне загальнообов'язкове медичне страхування. Але якщо ви підприємці та інші самозайняті особи, економічно неактивні члени сім'ї іноземців або студенти-мігранти, ви повинні платити комерційне комплексне медичне страхування самі. Так само і у випадку припинення трудових відносин іноземець без постійного місця проживання має оформити договірне медичне страхування у ті місяці, коли він не бере участі у державному медичному страхуванні через роботу. І якщо ви маєте комерційне медичне страхування, допомогу вам надасть тільки обмежена кількість лікарів і установ, а саме такі, які уклали договір з вашою договірною страховою компанією. Тому вашій страховій компанії потрібно дізнатися про перелік договірних лікарів і установ. У деяких випадках лікар за надання медичної допомоги може вимагати оплату готівкою, і страхова компанія відшкодовує вам плату за медичні послуги заднім числом. У такому разі вимагайте квитанцію від нього.
Наразі у сфері комерційного комплексного медичного страхування компанія PVZP має монополію на ринку страхових компаній, і кожен іноземець має купувати страховку лише у PVZP, яка відноситься до вже відомої нам державної страхової компанії ВЗП. Ліміт страхових виплат у PVZP майже відповідає ліміту ВЗП і становить 3 мільйони чеських крон на один страховий видаток. Вартість залежить від віку, способу життя, строку страхування та інших параметрів та може коливатися приблизно у межах від 16 до 130 тисяч за рік. Точний розрахунок для вас можна отримати за ось цим посиланням. Саме тут перейдемо до змін до закону стосовно комерційного медичного страхування іноземців, про який ми говорили спочатку. Наразі ці зміни ще не прийнято, але очікується, що виключне право Pojišťovna VZP на медичне страхування для іноземців, які проживають у Чехії довгостроковий час, можливо, буде скасовано. Це рішення вже було підтверджено рішенням Палати представників від 12 липня 2023 року, але запропонована поправка несподівано збільшила ліміт відшкодування за медичне страхування для іноземців, які довгостроково перебувають у Чехії, до 400 тисяч євро або 9,6 мільйонів чеських крон. Цю поправку, проте, ще мають розглянути сенатори, і все може змінитися. Сама поправка дозволить іноземцям розірвати договір з Pojišťovnою VZP протягом 3 місяців і оформити страхування у страховій компанії на власний розсуд. 23 серпня 2023 року Сенат схвалив цей закон на своєму 16-му засіданні у запропонованій ним поправці до закону номер 326 1999 про проживання іноземців на території Чеської Республіки. Якщо президент Петро Павел також підпише постанову, зміни, ймовірно, набудуть чинності у вересні. Поправка набуде чинності наступного дня після опублікування у збірнику законів. Дочірні компанії будь-якої компанії медичного страхування зможуть пропонувати комерційне медичне страхування згідно з чинним законодавством, і ви зможете домовитися з будь-якою страховою компанією, яка їх запропонує. Ще невідомо, скільки страховка буде коштувати, адже цілком можливо, що більший ліміт відшкодування викликає збільшення ціни навіть за умови створення конкуренції на ринку. Будемо чекати на пропозиції страхових компаній і сподіватися, що вони не стануть дорожчі, ніж пропозиції ВЗП. Усі необхідні посилання ви знайдете у описі під відео. Якщо вам це відео не тільки було корисним, а чимось навіть сподобалося, пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, не оминути кнопку підписки на наш канал Все про ЦЗ. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!